Доброго дня! Сьогодні на Львівщині в одному із підрозділів господарства «Західний Буг» і проводення для агрономів по комбайнах LEXION 8720 і жниварках CONVIO FLEX 1080. Навчання розраховано на цілий тиждень. Воно буде проводитися для агрономів і для операторів зернозбиральних комбайнів. Ми надаємо великий теоретичний і практичний досвід безпосередньо біля машин у господарстві і на базах нашого підприємства.
І витягуємо. Не можна їх другою стороною ставити, але пробуйте їх туди запхати. Давайте витягуємо. А то скажете, що я вас обманув. Не пролазить, правда? Зразу не пролазить. Забираємо назад. На цьому тижні почали навчання спеціалістів Західний Буг. Придбали 7 комбайнів CLAAS LEXION 8700. Перші 2 дні навчання проводимо навчання для спеціалістів, для агрономів-технологів по налаштуваннях, оцінка якості роботи комбайна, економічна робота комбайнів. З завтрашнього дня починаємо навчання для двох груп механізаторів.
Звуть мене Дубінін Роман Олександрович. Я агроном-консультант агроконсалтингу приватного підприємства «Західний Буг». В цьому році ми придбали собі 7 комбайнів LEXION 8700 серії, і з 26 по 27 червня проходило навчання для контролерів, які будуть контролювати збирання цими комбайнами. Під час навчання був запрошений Бондаренко Володимир Павлович, який має достатній досвід. І за ці 2 дня ми вивчили, дізналися основні процеси під час налаштування, технічного обслуговування комбайнів, налаштування та технічного та контролю виконання жнив цими комбайнами. Комбайни є в максимальній комплектації, мають більшість автоматичних систем регулювання, і тому якби механізатори вже виступають ними просто як оператори цього комбайна, які слідкують за самим виконанням роботи самої машини. Машини, як би сказати, з жатками 10 метрів були вибрані ці жатки, а не 12-метрові в силу рельєфу. Співпраця з компанією ЛАН, яка нам їх поставила з компанією CLAAS, надіюсь, буде в подальшому продуктивна і будемо дивитися в сторону цієї техніки.